Чим схожі і чим різняться психологічно Віталій Портніков і Антон Антін Борковський? Два майже абсолютно схожі психотипи. Віталій Портніков – блогер, журналіст, письменник, ведучий телепрограм на телеканалі «Еспресо», публічна особа. За матеріалами Вікіпедії народився чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Відкритий або екстравертивний психотип, інтуїтивно-логічний екстраверт. Різні школи психоаналізу дають цьому психотипу такі умовні назви: Кромвель, Дон Кіхот, новатор, винахідник. Антон Антін Борковський. Журналіст, телеведучий програм на телеканалі «Еспресо». Політик. Народився сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Закінчив філософський факультет Львівського державного університету імені Івана Франка і навчання у студіум Європи Виходній Варшавського університету, курс політології, депутат Львівської міської ради, відкритий або екстравертивний психотип, інтуїтивно-логічний екстраверт. Різні школи психоаналізу дають цьому психотипу такі умовні назви: Кромвель, Дон Кіхот, новатор, винахідник. Між психотипами інтуїтивно-логічний екстраверт і інтуїтивно-логічний екстраверт існують так звані тотожні стосунки. Розглянемо тотожні стосунки. Тотожні стосунки. Між тотожніми партнерами складаються стосунки повного розуміння, але вони не вміють допомогти один одному. Тотожні типи однаково дивляться на світ, аналогічно осмислюють отриману інформацію, роблять майже одні й ті ж висновки, а також стикаються з одними й тими ж проблемами. Спостерігаючи це, у них виникає співчуття одне до одного. Партнера хочеться підтримати, оправдати так чи по-іншому, так як відчувають, що в цій ситуації самі б поступали так само. З іншого боку, тотожне спілкування швидко набридає. Не отримуючи нової інформації від партнера, бачать всю безперспективність такого спілкування. Партнер, що не володіє ексклюзивною інформацією, здається нецікавим. З часом встановлюються або нейтральні, або прохолодні стосунки. Це й не дивно, адже після обміну інформацією її вже не цікаво обговорювати, знаючи наперед, що до таких же висновків можна прийти й самому без поради партнера. Винятком є випадок великої різниці в досвіді або знаннях. Тоді може виникнути зацікавленість менш досвідченого, молодшого і створюється тяжіння один до одного, так як відбувається швидке і ефективне навчання перетікання інформації. Спільна робота в такому випадку також є ефективною, так як виникає додавання, збільшення зусиль в одному напрямку.
Необхідно зважити і на вплив підтипів на ці стосунки. При співпаданні підтипів спілкування більше приємне і легке, що є в нашому випадку. Тотожні стосунки мають більш виховне значення, так як дозволяють поглянути на себе збоку, об'єктивно оцінити свої позитиви і негативи, але дивитися на себе збоку не всім приємно. Навіть власний голос, записаний на носій голосової інформації, а потім особисто прослуханий, здається гіршим, ніж про це маєш власне уявлення. Ці стосунки допомагають вдосконалювати адекватну, вірну самооцінку. А тепер розглянемо можливості обох психотипів по восьми функціям. Перша функція – інтенція, напрям свідомості, формування потреб у виді мозкової програми. Це функція прагнення суб'єкту, його осмислення мети. Мислення і Віталія і Антона направлено на складання програми, орієнтованої на глибоке проникнення в таємну сутність об'єкту. В значній степені їм притаманна чутливість, передбачення, проникливість, але вони в них можуть бути різних по насиченості і глибині. Приведення думок в логічну стрункість часто відходить на другий план. Прагнуть отримати нову незвичну інформацію різноманітними шляхами, безсистемним читанням, відвідуванням лекцій, семінарів. На цій основі добре відчувають перспективу розвитку явищ в часі, часто продукують нові корисні, але незвичні ідеї, які можуть здатися оточуючим прожекторськими, нереальними. Достатньо легко розпізнають здібності партнера по його манері розмови, поведінці, по зовнішнім даним, схильностям і звичкам. Коло занять кожного з них в основному визначається не корисливістю, а зацікавленістю. Аналіз першої функції. Можливості мислення обох високі, володіють здібностями передбачення, вільно орієнтуються в часі і просторі, але ці можливості здібності Віталія і Антона не схожі, вони різні. Друга функція – переведення інтенції у вербальну дію, прийняття рішення і сама дія. Програма реалізується обома психотипами з точки зору абстрактної логіки, направленої на виявлення загальних закономірностей. Прагнуть показати невідповідність старих схем, теорій, пояснень нової реальності. Противники будь-яких догм у стосунках з оточуючими прагнуть бути об'єктивними, справедливими. Проте об'єктивність і справедливість в них не схожі між собою, хоча й базуються на однакових принципах. Як керівники проявляють колективістську спрямованість, не здійснюють жорсткого контролю, покладаючись на правильну оцінку здібностей кожного члена колективу, часто підкреслюють свій демократизм. Аналіз другої функції. І Віталій, і Антон завжди прагнуть бути об'єктивними, справедливими і демократичними, тому здебільшого безкорисливо працюють на соціум.
Третя функція – дія або переживання психотипу, яку спостерігають сторонні, оточення психотипу, по-іншому робота на публіку. Це те, чим може гордитися або соромитися психотип. Образ, який переживають вони, який спостерігається збоку, наступний. Вони прагнуть себе показати рішучими, вольовими особистостями, проте ніколи не здійснюють тиск на інших першими. Ці якості починають проявлятися в тих випадках, коли виникає необхідність відстояти свої інтереси. Вміють активно захищатися, погрози залякування їх тільки мобілізують. В деяких випадках реакція оборони може бути неадекватною, несподіваною по своїй формі для противника. Аналіз третьої функції. Віталій і Антон проявляють себе рішучими особистостями, але активних дій і тиску на інших не проявляють. Проте свої інтереси відстоюють рішуче. Погрози на них не діють, а навпаки ще більше мобілізують їх. Їх оборона може бути повною несподіванкою для нападаючих і може привести противника до супорту і паніки. Проте Антон все це робить більш невимушено і спокійніше, ніж Віталій. Четверта функція – внутрішнє сприйняття психотипом, самооцінка своїх дій та переживань. Обидва вони погано розбираються в справжньому ставленні до них оточуючих, тому вимушені вірити в те, що самі про себе говорять. Часто не відають про недоброзичливе до них ставлення декого з їх партнерів. Не можуть диференційно підійти до оцінки добрий-поганий, тому зорієнтовані на далеку психологічну дистанцію. Не люблять відверто говорити про свої внутрішні проблеми і переживання. Намагаються утримуватися від демонстрації своїх сильних почуттів і емоцій. Не люблять нав'язування до себе почуття з боку партнера, тому намагаються уникати зближення. Аналіз четвертої функції. Не вміють відчувати справжнє ставлення інших до себе. Дії інших людей судять по тому, як вони б самі поступили в подібній ситуації. Не можуть визначити, де є добро, а де зло. З людьми намагаються тримати далеку психологічну дистанцію. П'ята функція. Рівновага, баланс з оточенням, тимчасове порушення балансу при прийнятті рішень і знаходження шляхів його відновлення при появі бажання думати, діяти. Для встановлення балансу рівноваги вони потребують ліквідації дискомфорту оточуючої обстановки. Самі вони не вміють слідкувати за своїм зовнішнім виглядом, здоров'ям. Це є поза їх увагою. Тому турбота з боку партнера про затишок їх здоров'я і самопочуття розслаблюють їх, знімають збудження і напругу. Аналіз п'ятої функції. Вони не вміють слідкувати за своїм зовнішнім виглядом і своїм здоров'ям, тому вдячні тим, хто допомагає їм в цьому. Але Антон Борковський більш схильний прислухатися до думки партнерів, друзів щодо своєї зовнішності, а Портніков більше схильний сам вирішувати ці питання, тому зовнішній вигляд їх дуже різниться.
Шоста функція – ріст активності з метою відновлення порушеної рівноваги. Вони активізуються під дією висловлення почуття симпатії, дружелюбності з боку партнера. Найбільш прийнятною для них формою активації є виявлення по відношенню до них здорового гумору, який викликає позитивні емоції, струшування. Аналіз шостої функції. Все, що сказано вище, є повною характеристикою їх по функції активації. Сьома функція – контроль свідомості людини за процесом відновлення рівноваги. Вони тримають під постійним контролем недопущення помилок, які мали б місце в минулому, слідкують за тим, щоб своєчасно застрахуватися від можливої небезпеки, попереджають про це інших, часто пропонують радикальні вирішення відносно виходу з складної ситуації. Проте самі проявляють обачність, вичікуючи моменту рішучих дій. Аналіз сьомої функції. Віталій і Антон обачні, вміють вичекати настання моменту, коли можна здійснити рішучі дії, хоча іншим дають рекомендації негайної радикальної дії. Восьма функція. Щоденна робота, підсвідома поведінка, дії, що приносять задоволення. І Віталій, і Антон в побуті демонструють економність і розрахунок, вважають ці якості цінними, утримуються від великих витрат грошей без належної на це необхідності. Епізодично намагаються навести порядок в оточуючій їх обстановці, але такого роду практичності надовго їм не вистачає. Аналіз восьмої функції. Віталій і Антон економні, все прораховують, не транжири, але позбавлені вміння практичності. А тепер ще декілька особистісних рис до психологічних портретів Віталія Антона, які вже не стосуються їх загальних психотипів, а стосуються безпосередньо їх особистостей. Віталій Портніков дуже активний, без роботи він себе не уявляє, але все, чого він прагне в своїй діяльності, отримати відповідну матеріальну винагороду за свою роботу. Похвалу він сприймає позитивно, але працювати тільки заради підвищення свого іміджу чи слави довго він не буде. Має природжене вміння до аналізу, амбітний в міру, має твердий життєвий стрижень, але в нього не розвинуте почуття своєї надзвичайності чи видатної спадковості. Міцних спадкових традицій в нього немає, свою долю будує сам, тому все те, чого він досяг, наслідок його і тільки його праці. Проявляє високу жертовність і безкорисливість. Його завжди цікавлять проблеми соціуму і він активно приймає участь в суспільно корисній праці. Характер має задиристий і непоступливий, від чого багато страждає.
Антон Борковський. Активний в міру. Роботу виконує з обов'язку, а не заради грошей чи слави. До похвали і грошей ставиться по-філософськи. Має природне вміння до аналізу. Надзвичайно амбітний, але не проявляє цього для загалу. Має дуже твердий життєвий стрижень, але в нього не розвинуте почуття своєї надзвичайності чи видатної спадковості. Міцних спадкових традицій в нього немає. В співпраці з іншими не нав'язує відкрито своїх ідей, а якщо вони навіть і найкращі, але робить так, що партнери самі сприймають ці ідеї, вважаючи їх своїми, а він це їм не заперечує. Свою долю будує сам, тому все те, чого він досяг, наслідок його і тільки його праці. Високу жертовність і безкорисливість не проявляє. Його надзвичайно цікавлять проблеми соціуму, але він не намагається дертися по драбині успіху, а вичікує, коли йому запропонують місце відповідне до його талантів. Він природжений керівник високого рангу. Характер в нього виважений і спокійний, хоча при несприятливій ситуації може зірватися і проявити себе експресивно. Саме ці зриви шкодять його іміджу. Ось і все, що я вам хотів показати, чим схожі і чим не схожі психотипи Віталія Портнікова і Антона Борковського, що відрізняються між собою тільки життєвим досвідом і деякими особистісними характеристиками. Дослухавши це відео до кінця, обов'язково підпишіться на мій канал під цим відео, покладіть лайк під цим відео і по можливості прокоментуйте це відео, а також розповсюдьте це відео в інших мережах і між своїми друзями і знайомими. Буду вдячний кожному. Для мене як блогера це є важливо.